Вже в нас майже десята вечора. Я вирішила вийти в прямий ефірчик сьогодні, тому що подивилася, що з моменту мого відео з замовленням Oriflame пройшло рівно два тижні, а це, знаєте, наш з вами строк, коли ми розігруємо вже невеличкі наші активності, подаруночки. Ось, але я завжди люблю робити ефіри з якоюсь тематикою. І тому хочу з вами сьогодні розглянути моє замовлення Oriflame. Я зробила ще одне, це вже третє замовлення Oriflame моє з чотирнадцятого каталогу, з нашого діючого зараз каталогу. Ось, так вийшло, що я не замовляла якихось там ем, акцій чи чогось ще, тому що в мене просто замовили парфумчики, ем, нові клієнтки. Так, так, так сталося. Я дуже-дуже рада, захотіли, знаєте, на осінь якось, якісь нові аромати собі. Вони розглянули каталог, трошки зі мною поспілкувалися. І я порекомендувала білу, білий бузок Women's Collection. А також зараз подивимося ще, який аромат. Це вони вибрали по аромату на сторінці. Я такий аромат вже, у мене був пробник цього аромату. Ну, зараз я вам все покажу. Давайте дивитися все разом. Так, ось так виглядає моя посилочка з замовленням третім Oriflame. Вона така малесенька, бачите, тому що тут всього лише декілька продуктів. Так, зараз я візьму шпажку свою і відкрию. Так, зараз, секундочку. Так, що у нас зі світлом? Якесь воно не дуже яскраве. О, це максимально. Так. Дуже вітаю всіх, хто заходить на наш прямий ефірчик. Всіх-всіх вітаю. Доброго вечора. Так, я розпакувала свою посилочку. Вона така зовсім невеличка. Так, зараз скажу, скільки це вийшло балів. Це таке маленьке дозамовлення. двадцять вісім балів. Ось, усього за місяць вийшло дев'яносто вісім балів. Не добрала два пальчики, але вже не, не думала нічого не замовляти. Не думала замовляти, тому давайте так. Будемо дивитися.
Використана знижка. Ну, тут я брала, тут ціни у нас зовсім не актуальні, тому що я тут трошки війшов мій кешбек з минулого замовлення. Так. І так, що я замовила? Одна з моїх клієнток замовила ось такий собі аромат. Це білий бузок у нас, Women's Collection. Дуже таке симпатичне оновлене пакування. Тут, бачите, намальований білий бузок. Так, як трошки, якщо трошки не відсвічує. Це такий свіжий, приємний аромат, такий, трошки такий натуралістичний, білого бузку. Якщо вам подобається взагалі цей аромат, то придивіться до такого, тому що він і шлейфовий, він і стійкий досить, відчувається і дуже комплементарний. У мене вже є дві постійні клієнтки на цей аромат, а це з'явилася ще третя клієнтка на цей аромат. Ви бачите, подобається людям. Так, а це туалетна водичка у нас. Ну, я хочу сказати, що вона досить-досить така, як сказати, ну, попсова, так скажемо. Тобто такий квітковий аромат, який подобається багатьом. Ось, тому ось такий в мене у замовленні ароматик. Далі. Також клієнтки обидві замовили однаковий відтінок помади. Не знаю, з чим це пов'язано. Я подивилася огляд на цей відтіночок і не знаю, чи сподобається їм саме цей відтінок, бо в каталозі він якийсь такий, більш такий, як сказати, не дуже такий фіолетовий, але в житті може, можливо, що він дуже фіолетовий буде. Так, і це Clover Lilac, тобто це клеверний такий ліловий, клеверний ліловий і номер, де ж тут номер? Це, а ось, сорок два п'ятсот тридцять три. Я зараз просто відкрию, подивлюся на якість цих помад, тому що пам'ятаєте, що в мене був огляд цих помадок нових, і вони такі нестійкі були. То, що я собі замовила рожеву, я її віддала мамі, тому що їй цей колір більш підходить. Там який з цих кольорової гами він найбільш такий, ну, нейтральний такий, так скажімо, але він виявився таким досить яскравим рожевим, таким освіжаючим, і багатьом він цей колір підійде, але я такими не користуюсь. А, сьогодні в мене Giordani Gold, це новенька, золотиста, ребриста, карамель, карамельний якось так відтінок називається. Так. До, до речі, я показую цю помаду нову і як я її наношу в перший раз у першому замовленні Oriflame, яке ми сьогодні, до якого ми сьогодні обов'язково повернемося, тому що там у нас була активність, по якій я розіграю сьогодні подаруночки. Так. І так, давайте подивимось, який же цей клевер, клеверний лілак, ліловий.
Як він буде виглядати. Так. О, бачите, він. Ирочка, приветик. Привет, Юля. Привет. С прошедшим тебя днем рождения. Еще раз хочу поздравить. Так, вот так выглядит помада. Ну да, я вижу, что здесь тоже эм, качество у нее какие-то тут, если так посмотреть, то подивитися ось так, я щось перейшла. Е, Якщо подивити, придивитися, то тут видно такі, бачите, нерівномірності. І як вона сидить у тюбику, треба обережно. Так, Юлечка, дякую. Так, за поздоровлення. Так, в неї нещодавно був день народження. Так, ось така помада. Це перша. І друга такою, також цей же відтінок, але я хочу подивитися на якість. Так, ну відтінок дуже симпатичний, такий фіолетовий. Не знаю, чи він підійде моїм клієнткам, я маю надію, але буде видно. Оцей набагато краще виглядає. І видно, що він краще сидить у тюбику цьому. Так, ну, маю надію, що сподобається моїм клієнточкам. Так, ну, вибрали ось такий колір. Він, до речі, дуже-дуже співпадає з каталогом, мені здається. Так, ось такі помадки. Це мініатюрочки, такі міні. Ну, вони не мініатюрки, але міні. Так, далі. Далі, що в мене замовлені? Також я їм замовила моїм клієнткам в подарунок ось такі ось пробники кремчиків Novage нічних Regenerate, тобто таких регенераційних, відновлюючих шкіру. Ось такі пробнички замовила, те, щоб, щоб їм було приємно отримати замовлення своє, тому що вони в мене замовляють вперше, і мені хочеться, щоб вони замовляли ще, тому зроблю їм приємність. Tender Care бальзамчик, це я взяла замість плати за доставочку з малиною. Ось. Мультизасіб, мультифункціональний. Так, і ще другий парфюм, який я хотіла вам показати, який в мене замовили. У мене колись був пробник цього парфюму, він дуже мені подобається. Він такий чуттєвий, такий трошки сливовий, такий глибокий, але з другої сторони такий легенький і трошки такий моно, моно такий аромат. Не, не то, щоб він там розкривався, хоча в мене був пробник, пробник, ви знаєте, не завжди співпадає. І це Loved Up Feel Good. Це у нас такі бюджетні аромати для настрою. І моїй клієнтці сподобався цей аромат у каталозі. Там треба було потерти сторіночку, і їй сподобався дуже цей аромат. Він мені теж подобається. Ось.
Але не, не думаю, що він буде дуже стійкий. Думаю, що він буде такий, знаєте, для настрою побризкалась, потім ще побризкалась, щоб відчувати цей аромат більше. Тому що він, не, мабуть, не такий вже і стійкий. Ну, я маю надію, що їй сподобається. Ну, але він бюджетний і приємний. Для настрою це точно буде просто feel good, бачите? <laughs> Як відчуваєте себе класно. Так, добре. Так, з замовленням розібрались, вже порожня моя коробочка. І тепер давайте приступимо ми до нашої активності. Так, зараз я візьму гаджет, який я тут підготувала собі. Знайду відео, по якому, по якому ми будемо з вами розігрувати подаруночки. Так, зараз поки свій каналчик відкрию. Так, мій канал. Ось так виглядає наш ефір з вами, така фоточка. <laughs> Так, далі. Так, і ось відео, по якому у нас буде зараз з вами проводитись активність. Результати будемо дізнаватися. Так, тут трошки треба рекламу подивитись. Так, ось таким чином виглядало це відео. Ось. І робимо так, копіюємо посилання на це відео. А, треба зробити посилання, щоб воно було таке повноцінне, не коро-, не скорочене. Тому я копіюю посилання це і йду в браузер. Відкриваю браузер. В браузері я вставити і перейти. Так, щоб була повноцінна, повноцінна ссылочка наша. Так, копіюю тепер її. Як її тут скопіювати? <clears throat> Так, так, скопіюю це посилання повністю. І тепер відкрию, тут у мене десь воно у закладках, від сайт, де я проводжу ці свої всі розіграші. Якось він називається. Ну, давайте знайдемо його в гуглі. Так. Так, ро.
Так, секундочку. Може, тут все ж таки я знайду десь його у закладках, де тут ці закладки, ось закладки. Закладки. Избране. Так, і що, нема нічого. Так, в мене ж тут все зберігалося, десь воно вже все поділося. Так, зараз подивлюсь. Ага, ось YouTube Randomizer. Ось минулого разу я їм користувалася. Так. Ось, так виглядає цей сайт. Ми зараз сюди посилання на відео. Так, вставимо. Так, вставили посилання. Зараз воно буде оброблюватись, покаже нам, скільки переглядів, скільки лайків набрало це відео. Так, щось воно тормозить у нас. А, можливо, треба це прибрати. Так, щось знову йому не подобається посилання. Так, секундочку. Спробуємо ось так зробити. Так, знову не подобається посилання. Так, давайте ще раз спробуємо його скопіювати. Так, ну ось наше ж відео, чого йому не подобається, що вже не так йому. Так. YouTube тут оновився нещодавно, тому, можливо, щось бути. Так, вибачаю за таке трошки мовчання, але я тут зосереджилась. Так, не хоче воно, я бачу, що воно не хоче нам нічого робити, це погано. Так, зараз я подумаю, як тут це нам прибрати, щоб правильно, правильне посилання зробити. Так.
Так, зараз спробую це посилання. А, ось уже ж воно. Ось правильне посилання нам показує тут. Чого воно тоді не копіюється? Ага, все скопіювати. Так, повернемося до Uncle Group. Так, то оновимо цей сайт. Тут рандомайзер. Так, о, зараз повинно вже бути нормально. О, все, нарешті. Так, тисяча сто п'ятдесят вісім переглядів, дев'яносто шість лайків і вісімдесят три коментарі, по яким ми саме і будемо визначати нашого переможця. В переможному коментарі повинні бути слова «хочу подарунок», хочу, або «хочу под-, хочу подарок», «хочу подарунок». Ем, ось в будь-якій такій формі, і обов'язково повинен бути, ну, сам коментар, хоча б декілька слів, ну, коментар. Ось, е, переможець повинен проживати на території України, де працює Укрпошта або Нова пошта. Е, Ось, але я б відсилаю Укрпоштою. Так. Ну, давайте. Ам, Один, два. А, так, не сказала, що ми перше розіграємо. Так, тут якось це неправильно. Так, перше, що ми розігруємо, е, це ось такий скраб для тіла із серії The Body Edition для догляду за шкірою тіла, щоб позбавитися від, щоб, так скажімо, не, не те, щоб позбавитися, а для допомоги, щоб була шкіра більш пружна на ніжках, там, де у нас целюліт є. Ось дуже-дуже прикольний цей скрабик, я так думаю, сама б собі такий теж придбала, тому і придбала його для вас, щоб ви спробували, тому що в мене скраб ще є у наявності, але не такий не антицелюлітний, а такий звичайний, просто для миття тіла, <laughs> тому я поки що не купляю собі. Коли в мене закінчиться, обов'язково придбаю такий. І буду чекати ваші відгуки, відгуки переможця на цей скрабик. Я так думаю, це буде нам всім цікаво. Під цією, під цією трансляцією, <laughs> мабуть, коли він дійде і коли по-, по-, спробують. Також я додам ось такий пробник нового тонального сі сі кремчика Giordani Gold. У мене в Shorts є огляд цього крему, я робила повне обличчя.
як він лягає на шкірі і все таке. Можете подивитися з моїми відгуками. А, до речі, навіть два відео. Одне відео довге, але таке ж вертикальне, а інше коротке, скорочене, таке, щоб було більш динамічно. Так, і перший, давайте подарунок ось такий. Зараз натиснемо Randomize і подивимось, а хто ж у нас виграє цей подаруночок. Один, два, три. Так. Дуже гарний коментар, дуже приємний. Марія. Так. Ага. Доброго дня! Хочу подарунок. Це те, що нам потрібно. Так, відразу можу сказати, що Марія виграє у нас ось такий ось скрабик для тіла. Дуже класний подарунок, мені здається. Доброго дня! Хочу подарунок. Чекала ваше відео, щоб зробити замовлення, і знову не дочекалася. Зробила замовлення без вас, а ваше відео, як подивлюся, хоче те, що ви замовили, таке враження, що у вас інший каталог. Ну, це, це буває і у мене таке, коли я подивлюся огляди інших дівчаток на товари, на те, що вони собі купляють у каталогах, і теж хочеться себе, собі таке знову придбати, тому що ось таке, о, бачиш, що ти щось пропустив. Ось, так, це наша перша переможниця. Ось я зараз коментар цей закарбую в пам'яті. Так, ну, буде в мене тут, звичайно, що трансляція. Так, я виключаю і буду тиснути ще раз. Перед тим розкажу, що буде в нас у другому подарунку. Другий подаруночок із чотирьох компонентів складається. Так, перше це маска авокадо для обличчя. Тут вона що у нас робить? Для сухої шкіри щось таке з авокадо органічним, так, з маслом, олією авокадо. Так, Tender Care бальзамчик з ароматом яблучка, яблучний Green Apple, зеленого яблука. І маленький кремчик такий в сумочку Dream Cream. Знаю, що минулий Dream Cream такий, такого ж плану був просто шикарний, розкішний. Теж такий маленький, де таке друге трошки пакування було. Ось так. Тут такі метелики, ну теж симпатичне пакуваннячко, приємний дуже, він і маленький. Якраз для сумочки входить цей набірчик наш подарунковий, і також входить ось такий пробник сі сі кремчика. Так, один Сісі кремчика все. То вже який, який покладу, такий вже і буде. Тут не буду я заявляти, який саме. Тут у мене два варіанти, і світлий, і середній. Ось відтіночки. Так, що ми робимо? <laughs> Так, що ми робимо? Це другий подарунок, і ми натискаємо Randomize, і повинні бути слова «Хочу подарунок» у нас у коментарі. Так, давайте. Один, два, три. Чудовий такий набірчик отримує, так, Світлана Сундугей. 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 Яскраве замовлення, цікаві продукти. Дякую за відео. Хочу подарунок. Ось таке лаконічне, приємне повідомлення. Світлана отримує у нас ось цей миленький набірчик приємний. Ось, теж закарбую собі в пам'яті. Я обов'язково зараз напишу, ну зараз чи як в мене дійдуть руки, одразу ж напишу, що потрібно робити. Щоб отримати подарунок, це просто написати свої дані для відправлення Укрпоштою, мені на пошту електронну або в Інстаграм мій. Інстаграм Irvivo, Irvivo, мені здається, там просто у мене Irvivo, так? Ось. А пошта теж Irvivo, gmail крапка com. Ось, ну це я так вам повідомляю. Це я обов'язково напишу умови, як це повинно все виглядати в комент... під, під цими коментарями виграшними. Так, дуже-дуже приємно, що ми з вами відразу отримуємо ті коментарі зі словами, які нам потрібні. Так, все, зробили розіграш. Дуже дякую всім за увагу. Бачу, що нас дивилися навіть і десять було чоловік, десять людей у ефірчику. Дуже приємно. Дякую всім, хто завітав. І до нових зустрічей. Скоро будуть ще замовлення в мене Avon маленьке таке, дуже приємне. Будемо роздивлятися, що там буде. Ну, ще не, не скоро, це ж невідомо, коли воно прийде, воно йде з Польщі, тому це буде трошки так довговато. Ось, що ще хотіла вам розповісти. Так, ну, підписуйтесь на канал, звичайно ж, ставте лайки, приймайте участь в активностях, вони дуже прості, в мене нічого такого складного, все, всі отримують свої подаруночки, все прекрасно. А, і ще хотіла сказати, що сплачувати нічого не буде потрібно ні, ні за доставку, ні за що, це оплачую я, так що, тому що це ж подарунок, не бійтеся, тому що було, були у мене дівчата, які вигравали і такі, а скільки буде коштувати доставка? Ні, ні, нічого вам платити не потрібно, все сплачую я, тому на подарунки вони не те є подаруночки.
Ось, тому приймати участь — це просто розкішний шанс такий, отримати якусь таку дрібничку приємність. Так, ну все, підписуйтесь, ставте лайки, дуже було приємно з вами поспілкуватися. І всім bye-bye-bye-bye. До нових зустрічей! Все, кінець трансляції.